Пані Олена на грип хворіє рідко. Розповідає, що нині почуває себе нормально, втім температуру тіла все ж таки вирішила виміряти.
Ну, якщо погано себе почуваю, то так.
Те, що пані Олена не має підвищеної температури, підтверджує і лікар.
Температура у вас 36,6. Нормальна температура.
Пані Олена розповідає, щоб не захворіти на застуду, вона та її рідні надають перевагу народним засобам профілактики.
Їмо чесничок, малинка, калинка, чаї п'ємо на травах, провітрюємо приміщення, що там вологі прибирання. От. Ну, стараємося берегтися, менше переохолоджуватися.
Лікарі твердять, що Рівне наразі знаходиться на порозі грипу. Кількість хворих зростає щодня. Тому і вирішили провести акцію та виміряти всім бажаючим температуру тіла та артеріальний тиск.
Ми вже виміряли 7 чоловік температуру, з них двоє з підвищеною температурою. Ми їх скерували до нас в реєстратуру, а реєстратура скерувала їх до чергового лікаря.
У поліклініці кажуть, що подібні акції значно полегшують процес виявлення перших ознак застуди. Пацієнт без труднощів може обстежитися і вже з первинними даними йти до лікаря.
Це досить вигідно, досить зручно, бо кабінет долікарського огляду останнім часом дуже переповнений, дуже великі черги, а тут ще не доходячи до лікаря, пацієнти мають можливість зробити ці необхідні і самі прості процедури.
Медики на період епідемії грипу радять загартовуватися, раціонально харчуватися і вживати більше вітамінів та регулярно провітрювати приміщення. Тетяна Климчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».